Днями кілька ЗМІ Полтавщини оприлюднили інформацію про те, що Кременчук є лідером у допомозі військовим по всій області. Про це свідчить таблиця надходжень військового П Д Ф О до бюджету громад та, відповідно, витрати на армію. Чимало телеграм-каналів та інтернет-видань області це підтверджують. І з таким фактом не посперечаєшся. Якщо говорити мовою чисел, то в цьому році Кременчук спрямував понад чотириста мільйонів гривень на допомогу армії, а це більш ніж половина від надходжень військового П Д Ф О до бюджету міста. Такий показник найвищий в області. До прикладу, Полтава передає лише третину коштів. З початку війни Кременчуцька громада регулярно виконує всі запити військових. Це і дрони, і планшети, і оптичні прилади, а також генератори, зарядні станції, мережеве обладнання та автомобілі. Крім того, Кременчук має розробки власного виробництва, які військові оцінюють дуже високо. Однією з таких є мобільні лазнево-пральні модулі та інші комплекси, які стають у нагоді нашим воїнам на передовій. Проте тепер, коли військове П Д Ф О вилучили з місцевих бюджетів, міська влада більше не зможе в масовому порядку їх закуповувати.
Дуже сподіваємося, що тепер нова система закупівель Укроборонпрому, підтримка підприємств Мінстратегпрому, як це зараз називається, буде фінансова, і вони звернуть увагу на місцевих виробників, на промисловий потенціал, в тому числі і Кременчука, який здатен виробляти дуже сучасні і корисні речі. Військові, які були, вони оцінили цей е, виріб навіть краще, ніж натівські стандарти, які зараз є. Ми цю роботу продовжуємо. Знову таки акцент на місцеве виробництво, акцент на наших підприємців, які здатні допомагати, які здатні підтримувати фронт і працювати на нашу перемогу.
Місцеве виробництво – це не лише підтримка нашої економіки, але й надання робочих місць кременчужанам та внутрішньо переміщеним особам. Тому віримо, що навіть після вилучення військового П Д Ф О з бюджету кременчуцькі підприємства будуть продовжувати виготовляти різноманітні технічні комплекси для військових. Наразі в нас усіх одна спільна мета – перемога. Тому продовжуємо тримати планку та спрямовувати всі ресурси на армію. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.